Всім привіт, дорогі друзі! Хотів би вас привітати з Новим роком, побажати всього найкращого, перемоги і щоб все у вас було добре. Ще хочу подякувати за те, що ви дивитесь мій канал, за те, що підписуєтесь, за те, що підтримуєте. Мені це дуже приємно. Приємно. Ну що ж, зробив я вже наконець-то поїлочки ніпельні кроликам. Тут кабан мені допомагає, підказує, <laughs> хропе. Зробив я такі ніпельні поїлочки. Ну, вроді би тут все непогано, але тут трошки у мене проблемка. Ось поза поїлочку капає. Між шланга тако капає. Дуже сильне давлення, я вже перекрив трошечки, але воно все одно капає. Та що це таке? Тільки починаю знімати, всі починають кричати. Задовбали мене. Коротше, зробив поїлочки. Ось тут тільки трохи поганувато. Капає поза шланг. Але кролики п'ють, кролики вже понапивалися. Це кроленятко зразу, вже воно тут. Зразу тільки я поставив цю поїлочку, ще й шланг не під'єднав, воно вже гризло, хотіло води. Кроличка так само вже напилася, ці ще я щось не замічав за ними, трохи мокренькі, трохи пообливав їх, бідолашок. Намочилися. Ну нічого, я не дуже їх намочив. В хліві не холодно, то вони, думаю, підсохнуть. Думаю, все буде нормально. Такі вони тут сидять. Трошечки підмочив їх. Так що так. Надіюсь, що в цьому році буде вже все налагодиться. Хотів би знімати довгі відео. У мене є екшн камера, я на неї зараз не знімаю, тому що поганий звук. Ні, ну це капець. Поганий звук в мене на... Дайте я їм щось там їсти. Так, продовжимо. Поганий звук в мене на камері. І, ну, погано записується, погано чути. Тому я не хочу, заказав переходник, тому що на камеру не підходить, зразу нема такого входу для мікрофона. Прийшлося заказати переходничка, заказав з Китаю, то десь через місяць повинен прийти. І тоді я вже побачу, якщо буде хороший, хороший звук, буду знімати на екшн камеру, будуть в мене довгі відео, це буде набагато лучше, так як там собі поставив карту пам'яті на 32 ГБ і можеш знімати скільки хочеш. Так, тут ще кое-що хочу вам показати. О, дивіться, воно вже їсти хоче.
Це перший раз бачу, що воно вже лізе їсти. Вже, коротше, вилазять кроленятка, вже шустренькі такі, вже бігають. Щось шукають їсти, хочуть. Кролички там щось шукає. Хоче молочка. Ось так, от вже вони такі. Такі кругленькі. Я навіть не знаю, скільки там штук. Раз, два, три, чотири. Сім штук, вроді би. Може, там ще є. Не буду їх тривожити, так як все постійно треба знімати цього. Це все. Тут вони накриті трошки, щоб не було їм холодно. На цей рік я вже понарозказував всяких планів, вже вам розказував, що хотів би зробити. Думаю, все це я зумію виповнити. Так як зняв відео, буде якось більше хотітися все таке. Типу сказав, що буду, ну, все може бути, але хотілося б вже в кінці року подивитися, що я зумів виконати, а що не зумів. Хотів би набрати вже в цьому році 10 тисяч підписників. Думаю, це більш чим реально, якщо вже у мене будуть такі цікаві відео виходити. А я думаю, що вони будуть виходити. Вже десь ближче до весни, вже ще може ще куплю одну породу кролика віденську блакитну. Можливо, таке. Вже як пороблю клітки, побачу, скільки в мене там буде кліток, і вже буду від них відпихатися, скільки буде кліток. Скільки я зроблю, підрахую, там, скільки можна взяти кроликів, і тоді вже буду брати. Можливо, ще так. Цей рік кролика, тому я думаю, вони будуть вестися в цьому році. Так що це саме шанс купляти, розводити. Ось так от. Дав їм всім кроликам ось таких шкурочків тут є в них. Даю ще кукурузу і ячмінь так, перемішечку. Ну, більше я такого не міняв в їхньому раціоні. Все по-старому. Все так само. Ну, дивіться, поз'їдали. Я давав зранку, то вони вже поз'їдали, ще чуть-чуть там пооставлялося. Але не багато. Це добре, хай їдять. Мокро в них трохи десь, може, повичищаю, щоб новеньке підстелити. Давайте дамо ще ці кроличці. Тепер Ці. На, їж. А, те ще є. Тут в нього ще такі хрустики є. На, бери, їж. Не хоче. Ну, не хоче, то хай не хоче. Захоче, буде їсти. Тут в нього качанчик є, але щось воно не їсть. Ну, звісно, воно маленьке, йому місяць, то воно багато не з'їсть. Одне сидить, така клітка в нього здорова, то воно собі хитре. Да, трохи мені муляється, <laughs> але я вже так задовбався. Дуже довго робив їх, ці поїлки. Ну, зробив все, що встановив швидко, але дуже довго грався. Пускало тут. Я вже єлі заклеїв, то я не знаю, це пускає воно чи не пускає. Якесь мокре все. Ні, вроді не пускає. І тут дуже награвся з цими поїлками, прийшлося ось так установити, то вроді би не пускає. Але прийдеться міняти. Може, я куплю там метр шланга, всі поїлочки поміняю, поставлю трошки тонший на міліметр шланг. Тоді, думаю, може буде плотніше і не буде поза шланг текти. Це єдине рішення в мене. Ну, все одно капає. Ну, кролики, якщо захочуть пити, то вони зможуть пити. Дивіться, нажимаю і як пшикає. Як тече фонтан. Просто фонтан. Ну тут я таку легенько капає. Ну я просто, що мені не подобається, ну подивіться, буде гнити і дуже швидко згниє клітка. Тому треба в ближайший час щось робити. Я вже десь хотів би починати робити клітки і брудера. Хотів би вже десь починати робити. Я вже показував ось тут. Хочу це зробити клітки. 3 яруса тут буде, можливо, я їх зроблю 6. Ну, такі самі клітки, як ця, тільки підвісні і буде, можливо, розділю пару штук, щоб можна було по одному кролику годувати, тримати на відгодівлю. Так само можна тут ще повішати. Ну, вішати тут є повно місця. Може й в тій клітці там. Ну, якщо я буду тримати свині, то це хіба що можна зверху тако, я думаю, вони не будуть доставати до кроликів. Це так можна буде зробити.
Цим ще треба поставити на дно фанеру. Чого так? Тому що, по-перше, в них можуть бути натоптиші. І я ще й подивився, що дуже сітка, ну, сітка тонка. І вона просто не витримує. Дуже тяжко її тримати, це все. Тут повно соломи, повно всього накидаєш. Кролики самі тяжкі, і воно аж просідає сітка дуже. Тому що із-за цього потрібна фанера. Ну і все. Ну. Коротше, дуже багато завдань. Треба десь буде купити матеріал весь. І тоді вже можна буде робити. Ось так от. Ну що, будемо вже закінчувати з вами відео. Привітав вас трішечки, показав, розказав. Ну, будемо починати цей рік. І я думаю, ми проведемо його з користю. І буде багато ще у нас цікавих моментів. І буде, думаю, багато підписників. Все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока. До нових зустрічей.